Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у Roblox. Е, у дуже популярну і дуже-дуже дуже. Та дайте відео почати. Дуже-дуже популярну карту. Не нажимайте на кнопку. Е, я вже тут дуже багато предметів понакупляв, у мене тут є дуже багато. Чого я зайшов на цю карту? До речі, у мене скінчик змінився. Бо того, що я нарешті розслаблюсь на цій карті. Ну, ви також, до речі. Так, мені якийсь м'ячик попався. Добре, значить. Йой, це що було? Все. Так. Чого я не граю в Дорс зростку? От чого? Бо того, що. Чого в мене губи чорні? Добре. Ой-ой. Так. Я чого я не граю розростком Дорс? Він до мене, по-перше, давно, давно вже не приходить, тому я е, поки що не буду знімати відео. Якщо вам чути, що я якийсь хворий, то ви, ну, ви вгадали. Бо того, що ну, в мене е, ніс забитий постійно, горло, ну, ну, я не знаю, навіщо я вам це розказав. Е, так, тут все. Тепер, як я говорив, ми будемо розра- розслаблятися тут. Ай. Добре. Я буду, значить, чекати тут оцього спіну. І ми закінчимо тим, що у нас вибухне, у нас буде спін. Тут потрібно втікати, бо вибухнемо. Помремо, а нам того треба. Ось, ось там був звук такий. Значить, я тільки що цю штуку забрав. О, оце ми, о, ми зараз в туалеті. А якщо я зроблю ось тако. Не так, звісно, але. Але, але. О, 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 яй, блін. Так, значить, п'ю пиво, горю і, і блін. Yes! Перший м'яч є.
П'ю пиво і знову, знову. Яй. І це, до речі, дуже гаряче пиво. Все. Є. І, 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 і є, заскочив. І котись, котись, далеко котись, до нашої бази котись. Знову. Йой-йой-йой-йой-йой. А це що? Добре. Я, значить, знов п'ю пиво. А тут у когось теж є пиво. Тобто я помер. Так, чуть-чуть грошей собі посипемо тут. Поп'ємо блоксі коли і відпочинемо. Ну. <clears throat> А, добре. Я, ну, чесно, я, ну. Я в цю карту дуже давно граю. Ну, я вже приблизно декілька днів граю. О, тут, тут пиво, тут твоє пиво. Вибачте, це не я тут розлив його. Яй! Що, він так пукнув, що аж до мене долетіло, чи що? А якщо ось тако? О! А є. Так, чуть-чуть, чуть-чуть треба побігати. Йой-йой-йой. О, а я тепер. Ой. От оце, ну, тут ця ігра, аби розслабитись тут. Ну, іноді тут є такі паркурики, таке. Але все одно ця ігра більш підходить, аби розслаблятись. Так, що я наступне планую купити? Я хочу собі купити потім ось цю штуку за чотириста п'ятдесят. Вона буде робити. Тут десь було. Зараз. Ну, може дехто знає, може дехто не знає.
Так, о, тут усе. А тут, тут навіть межі карти заросли цю лавою. Тут взагалі зверху ці стоять. Ну, хоч я там сам стояв, но я. Ой-ой! Ото він! Так. Усіх сприймаємо, кого захочемо. Ну. Так, усіх сприймаємо, ті, хто до нас до друзів йде. І під кінець ігри, ой, під кінець цього. Е- під кінець е- відео я вам розкажу і покажу свій аккаунт, аби ви могли приєднуватись до мене. Той, хто хоче. Знов він. А, так в нього пушка ця. В нього якась пушка тут. Ні-ні-ні, сюди не стукати. Сюди не стукати. Молодець розкинув нас. Вран. Ран. Бігти. А та я зараз пиво вип'ю. Горюче. Йой. А він вже тор вбив. Тільки не до мене. Не до мене. Тільки не до мене. Мене. Ой-ой, треба викинути, бо я знаю, воно зараз вибухне. Ну тут зверху показується час. вісім, сім. Ну куди ви? О, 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 о. Спочивай з миром, друже. Він нам життя врятував усім, пожертвувавши собою. Йой-йой-йой-йой. Значить, е, ну, не значить, а просто, просто. Ну, дивимось тут. Оце наче якісь якісь ці сніжки вилітають. Добре, я подивлюсь в магазині, що тут є. Чи то реальна пушка. Ні, ну я не знаю, оце, мені здається, ніхто купляти не буде. А оце взагалі не зрозуміло, що. От як людина купить те, що вона не розуміє, що це. Ні, ну джетпак то я знаю, бо вже на багатьох е, випробували їх. Просто коли перед вами зараз буде летіти ось тако, то просто отако ставайте, ви не помрете. Зараз п'ю пиво. Ой. Домашнє вино. Горюче. Йой, так там під цим острів є.
Так, пивце, п'ю пивце. Отут воно д- найбільше підходить. Опа, опа, якраз, якраз, якраз. Тут най, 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 найпотрібніший момент. Так, що тут? А тут у нас. Ой-ой-ой, тут я не буду пити вже пиво. Е, він. Він. Іди геть. Опа. Так йому і треба. Я за будиночок. Або ні, я просто зістрибну. Так ось що в нього за пушка. Так, значить, подивимось. Е, він, напевно, якусь акцію получив. Бо її немає цей. Ну, ну, я. Який же він? Ось цей. Білий. О, в нього такі ж самі навушники, в мене такі ж самі є. Ну, не на мені, а в інвентарі. Ой, ой. Так, все будемо уявляти, що я на оцій штуці. Тут бігаю. О, є великан. А до речі, а до речі, дійсно є ілюзія така, що я наче великан тут бігаю. А я по реальному наче бігаю по цьому. Опа. А вона на телефоні грає, може. З нею буде легко. Їй то важко буде вбити, але е, вона в тебе ніколи не попаде, бо вона на телефоні, їй важко. Попав! Іду на мінуси, он де є ще.
Стоп, куди він стріляє? Йой, така малий! В нього попасти буде дуже важко. Фух. Хто кидається? Йой. <laughs> Це так було мемно. Мемно. Ось оцей чучело. Там ще одинадцять хвилинок. Оце, оце, ну. Ось це. Зараз, зараз. Ось це в два рази дорожче, ну, майже в два рази. Але все одно з ним теж добре. Ну. Отой, отой упав. А. Іди геть, іди геть. Блін, останній, останній. Ото він, ото він. Куда я йду, куда я йду? Я собі тільки шлях ускладняю. Йой. А, так я, так я... Так той на черпаку, так він... Він не че... Так це всі... Він так ніколи не помре, це не чесно. Так, тут я знаю легко. Я мій. Так. А на що він кидає? Він тут нікого не, не зіштовхне. Тут... А, я думав, що він уже сам себе зіштовхнув. Е, гавнюк! Блін. Але він не чесно так. <laughs> Дивіться, стійте тут ось тако. Ось тако. Бо коли якась одна із цих буде, то ви будете стояти на одній із оцих. Тобто ви зразу на чотирьох стоїте. Це дуже прикольний спосіб. А я тут ще собі.
Я просто не можу, він здурів якось. Він просто як ненормальний. Він дурний. Аби ви знали, то оця штука тут не працює. Блін. Блін, так це... Це ж не чесно так. Це ж нереально тоді так. Ні, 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 ми зараз не дойдемо туди. Та як? Я це проходив дуже багато разів. Е, ну він... Він як ненормальний, ну чесно, ну як можна до такого додуматись? Ой, я, я невидимий. Так. Е... Таке враження, що я оцей чудик. Так, всім привіт, я Бекон. Ой, та жартую. Блін. Піца. Е... О, молодець, нехай помирає. Піца. Я теж хочу піцу. У мене є тортик. Хочеш? Хочеш? А не дам. Кола. Хочеш колу? Хочеш? А не дам. А у мене вже двісті п'ятдесят чотири монетки. Ні, ну я б сказав, що за такий час це ще нормально. Тут ми можемо весь цей час А Ф К простояти. Бо нас нічого не зачепне. Ну, хіба що якщо нам повезе, то нас або ні. Не до кінця. Отут до кінця. Напевно. Якщо мені повезе і... Чи стоп? Ні-ні-ні. Якщо мені повезе, то мене і тут не вб'є оця крутилка. Ну добре, не буду. Так. Якщо вмру, то вмру.
Ні-ні-ні. <laughs> Оце вже не рахувалось, бо я на боку стояв. О, отут я знаю ось таке місце. Тут є ще й тим більший чорний, тим більше чорний. Подивіться, мене звідси не видно. Дивіться, мене взагалі звідси не видно. Я тут буду собі. Я тут поки що собі. А якщо ось. Так я ж можу це все запалити. Я ж ре... я реально все тут запалив. Йой, так. А... а... Я собі тільки гірше зробив. Йой, ліжко горить. Блін. Вилазьте. Де б ви всі не були, але вилазьте. Так, вона така. Блін. Чого він маленький? Я розумію ту зілля, але, блін, скільки він так стільки бере цих. Він то може і за Роблокси брав, але, блін. Це не дуже приємно. Це, ну. Заздрити то не гарно, але все-таки іноді комусь так і заздрять. Опа, опа! О, о. Я ось тако зроблю. Та не спавнити, вже нормально все. Ось за що ота штука корисна, оця. От така вона і спавнить. Оце вона і розспавнить. Сім players. Сім, коротше, сім гравців виграло. Піц, піц, піца. Значить, перше ось це. В смислі? Ти тупоголовий, ти дивись, дивись. Спочатку береш карту, дивишся, як там все робити, потім молоток, рулетку, фарбуєш, е, гаєчним ключом щось там підроблюєш. Все, отако тобі. Чи тобі, чи ти. А що нічого не можна? Що ти нічого не береш? Нарешті. Може, тепер карта.
Карта. Ну, молоток. Ой, молоток. Ну, він задовбав вже. Та. О, це то схованка прикольна. Ну, він якийсь. Що він? Він що, не знає, як робиться схема? Добре. Ус, це пекло пройшло вже. Ех. Дві, ч- дві червоні монетки, це двадцять цих. Мене вже скоро триста. Дві хвилини ще. Думаю, ми відпочили вже гарно. Ну, ми ще не закінчуємо відео, але, але, але скоро закінчуємо через дві хвилини. Ну, я же ще не забуду вам показати свій аккаунт. Ну, це нудно цих тридцять секунд ждати так. Ось о тобі гроші, на тобі гроші. Гроші тобі на за те, що ти там хату якусь робиш. І от що прикол, що оця штука вона довго не пропадає. Е, гроші вони так швиденько. О, отут, отут, отут собі можна просто розслабитись. Але все-таки, аби вам не було скучно, то я буду. Так. Да-да-да. Ось. О. Це то. А ну. А я, а стоп. Та там якийсь скафандр, там якийсь цей, він уже потонув там. Коли в нас вже дотягне так високо вода, я просто покажу лайфхак, як скритись. Але усі жертвують.
Ні, ну давайте десь з душею. <laughs> Або ні, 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 потрібно десь менше, бо ми тоді так не зможемо залізти. Йой-йой, все, уже треба. Ось тако, ось тако. І тут просто собі ждати. О-о-о-о, все. Десь ось тут ще може появитись. Дійсно. Опа. Печенька, шоколадка. О, до речі, до речі, о, під ось такий тортик у нас. Дивіться, я тримаю цей тортик. Я тримаю ось цей тортик, тільки маленький. І їстівний, а то тут усе прозрачне. Прозоре. Ну, воно тут не прозоре, але це ілюзія. Не ілюзія, це реальність, але ні, це не реальність, це голограма. Що? Що? Фу, лікарство. Тут лікарство лежить. Так, все, спінчик у мене є. Що мені випаде? Я вам ще ось це покажу. І п'ятдесят коїнів. Ну, хоча б це, хоча б це. Це ще нормально. триста сорок один у нас вже є. Все. Значить, виходжу і показую свій. Так. Показую свій е, аватар. Ну, мене звати Бублик. Ось. Е, стоп, стоп. Ось, ось, мене зверху. Стоп. Справа зверху, справа зверху. Ось мій оцей. Е, все, вже ви собі зупинили відео, подивилися, тому можна вже і прощатися. Всім пока. Ні-ні-ні, не отак, а. А. Так. А. А, а, а. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.